Про конкурс та підготовку до нього поспілкуємось із головою делегації України на Євробаченні Оксаною Скибінською. Вітаю, пані Оксано.
Вітаю.
Тож найближчим часом делегація вирушає до Ніцци, місця проведення дитячого Євробачення. Чому так завчасно? Це так потрібна підготовка не менше, ніж тиждень?
Дійсно, тиждень дитячого Євробачення триває більше навіть ніж 7 днів, адже заходи підготовки до конкурсу передбачають ще і ряд репетицій, які повинні відбутися. Сценічні репетиції, коли наша представниця Настя Димид вперше зможе разом із командою, яка її супроводжує, вийти на сцену, випробувати ту постановку, яка готувалася досі тут в Україні, побачити, як працює світло, як працює графіка, як працюють розкадровки, які були заплановані. Тобто поки що все в нас уяві, а як воно працює на сцені, ми зможемо побачити лише протягом цього тижня. Та й в будь-якому разі дитяче Євробачення – це насправді не лише одне шоу, яке відбудеться 26 листопада, а ще й ряд інших заходів. Перший захід – це церемонія відкриття, яка відбудеться 20 листопада, коли офіційно відкриється подія в місті Ніцца, Франція. Після цього триватимуть репетиції, триватимуть записи візитки, адже візитки учасників записуються там на місці. Крім того, будуть репетиції інших заходів, які включені в шоу, тому що дитяче Євробачення, як і доросле Євробачення, це така велика подія. І окрім номерів учасників, будуть ще спільні номери, будуть сюрпризи від організаторів. До цього всього потрібно підготуватися, тому разом з Настею, разом із командою української делегації ми повинні приїхати туди 19 листопада, така вимога організаторів, щоб до 26 листопада фіналу дитячого Євробачення активно брати участь в програмі заходів конкурсу.
Ви згадали церемонію відкриття. Чи буде Настя задіяна в церемонії відкриття?
Безумовно, усі 16 країн, їхні представники братимуть активну участь у церемонії. У кожного буде свій час для того, щоб привітатися із глядачами. Церемонія відкриття буде транслюватися онлайн. Це перша така змога вже глядачів з усієї Європи познайомитися із конкурсантами більш особисто. Будуть ведучі, зрозуміло, як зазвичай буває і на дорослому конкурсі. Буде хідник, яким зможуть пройти учасники і, поспілкувавшись з ведучими, відповісти на цікаві запитання.
Скільки буде репетицій відведено кожному учаснику? І чи достатньо їх для дітей? Можливо, їх більше, ніж для дорослих?
Насправді кількість репетицій співвідносна на дитячому Євробаченні і на дорослому. Різниця в тому, що на дорослому Євробаченні є ще півфінали, що відповідно збільшує дещо кількість репетицій, а на дитячому Євробаченні є лише одне фінальне шоу. Але для підготовки до цього шоу є достатня кількість можливих репетицій. Є дві сценічні репетиції, коли лише представник країни, наша Настя Димид, зможе відтренувати свій номер тричі. Зазвичай тричі можна його пройти на кожній репетиції для того, щоб відтестувати різні технічні аспекти номеру.
Після цього розпочинаються вже генеральні прогони, репетиції повного шоу, коли вже всі учасники в режимі прямого ефіру можуть відрепетирувати свій номер. Перша така генеральна репетиція зазвичай є закритою, це можливість відчути вже в повному обсязі шоу, яке готується. Друга репетиція – це коли голосують журі. Це дуже важлива репетиція напередодні прямого ефіру, тому що 50% результату визначатимуться саме 25 листопада. І вже 26 листопада це безпосередній прямий ефір, коли голосуватимуть глядачі. Але є ще одна особливість дитячого Євробачення – це те, що голосування глядачів відбувається онлайн в два етапи. Воно розпочинається в п'ятницю напередодні шоу, тобто 24 листопада, відкриється онлайн-голосування і можна вже буде голосувати за учасників. На дитячому Євробаченні можна голосувати за свою країну, тож можна абсолютно безкоштовно онлайн на сайті дитячого Євробачення підтримати Настю Димид, проголосувавши за неї та ще інших учасників, які сподобаються. А потім голосування закриється напередодні шоу 26 листопада і відкриється знову в прямому ефірі після того, як виступлять всі учасники. Таким чином можна двічі проголосувати, спочатку оцінивши пісню загалом за результатами фрагменту із репетиції, а потім вже в прямому ефірі повністю насолодившись виступом усіх учасників.
Розкажіть про постановку самого виступу. Всіх секретів не відкривайте, можливо, є цікавинки, якими варто зацікавити глядача.
Постановку ми готуємо насправді вже віддавна. Як тільки 1 жовтня завершився національний відбір і Анастасія перемогла в національному відборі, ми почали думати про те, якою буде постановка. Режисером-постановником номеру є Герман Нєнов, який також був креативним директором від України на Євробаченні 2023 в Ліверпулі. Команда в нас велика насправді, це команда суспільного мовлення, яка допомагає Анастасії готуватися до дитячого Євробачення. Постановка буде цікавою, яскравою, як і пісня «Квітка», яку співає Настя Димид, написана вона була Світланою Тарабаровою. Її меседж цієї постановки насправді доповнює і підкреслює меседж самої пісні. Це про квітку як вираження материнської любові до своєї дитини. Взагалі, ця пісня несе дуже такий позитивний меседж любові матері до дитини, такої любові, яка захищає, оберігає людину протягом всього її життя. Саме з таким посилом буде виступати Настя на дитячому Євробаченні. А як це буде виглядати, заохочую подивитися 26 листопада в ефірі «Суспільне культура». Ну і на діджитал-платформах Суспільного.
Ви згадали Світлану Тарабарову, вона музична продюсерка і підтримує Настю. Це така посада вперше з'явилася, музичний продюсер.
Чим вона визвана? Навіщо така посада?
Дійсно, це нововведення цьогорічного національного відбору на дитяче Євробачення. Раніше музичний продюсер був лише на дорослому національному відборі, але минулого року, після того, як ми завершили конкурс, ми відчули, що є така потреба нам запровадити роль музичного продюсера і на дитячому національному відборі. Це пов'язано з тим, що ми дуже хочемо, щоб рівень музичний національного відбору пісень, якими Україна представлена на дитячому Євробаченні, тільки зростав. На жаль, у дітей немає часто можливості записати пісню, тому що це і певні потрібні ресурси, і можливості. Не у кожної дитини це є, а особливо в час повномасштабної війни в Україні. Саме тому, щоб, незважаючи на особисті можливості, фінансові можливості будь-якої родини, кожна дитина мала змогу, проявивши свій талант, отримати пісню і з нею вже представити Україну. Ми і запровадили таку роль музичного продюсера. Насправді, обрати музичного продюсера – це було ще одне із завдань суспільного мовлення, адже все-таки це Євробачення, тому має бути відчуття трендів конкурсу, відчуття трендів взагалі музичної індустрії, як української, так і світової, але і особливість – це вміння працювати з дітьми, вміння відчувати дітей, вміння писати музику, яка буде дітям близька. Це теж така особливість, яка є характерною, притаманною саме дитячому Євробаченню. І саме тому наш вибір зупинився на Світлані Тарабаровій, яка пише музику для дітей, у якої є альбоми такої музики, яка сама є мамою і дуже добре знає і відчуває дітей. І ми дуже раді, що Світлана з нами, тому що вона не лише написала пісню «Квітка» і ще дві пісні для фіналістів національного відбору, а й активно продовжує займатися з Настею зараз під час її підготовки до дитячого Євробачення. Спочатку онлайн вона займалася з нею активно на репетиціях, коли Настя займалася вдома. Зараз Настя приїхала вже до Києва, тому що буквально в суботу ми вирушаємо до Ніцци. І Світлана продовжує займатися з Настею. Нас чекає така вже ще одна вже особиста репетиція, коли можна буде відточити всі як вокальні, так і хореографічні моменти перед виїздом. Ну і вже будемо готуватися до виступу в Ніцці.
Ну і насамкінець розкажіть, будь ласка, як настрій нашої Анастасії, як налаштована наша учасниця?
Настя насправді налаштована дуже по-бойовому. Вона готова представляти Україну, готова доносити меседж квітки, готова говорити про нашу країну на цій світовій арені. Насправді вона є наймолодшою представницею України на дитячому Євробаченні за останні роки, але це зовсім не заважає їй, і це дуже приємно, що в нас зараз є можливість показати українську дитячу творчість різною, не такою, як вона була, наприклад, у попередні роки, коли у нас були вже трохи старші діти, підлітки, які самі пишуть музику. Це була така одна грань дитячої творчості, яку ми показували. Зараз ми маємо можливість показати таких найбільш юних представників української музичної сфери, наскільки навіть такі юні діти, попри обставини війни, попри всі обмеження, спричинені повномасштабним вторгненням, можуть і хочуть представляти Україну на міжнародній арені.
Бажаємо Анастасії перемоги. Дякуємо вам за розмову. А про дитячий пісенний конкурс Євробачення 2023 ми спілкувались із головою української делегації Оксаною Скибінською.